Всім привіт! Сьогодні у нас буде не дуже типове відео для нашого каналу. І називатися воно буде так: 5 речей, на які варто брати кредит. Якщо вам це цікаво, то раджу подивитися це відео до кінця. А я починаю. І так, ви всі знаєте, що наш канал є правовим. Тобто ми розповідаємо корисну інформацію з точки зору правової для наших підписників та громадян нашої країни і даємо консультації, поради, що робити, як то кажуть, консультаційний правовий канал. Але все ж таки у нашого консультаційного правового каналу є наша основна тематика, тобто та тематика, в якій ми є найбільш фахові. Наш досвід найбільший – це кредитно-фінансові боргові питання. Тобто ми, наша компанія, здебільшого саме спеціалізуємось, хоча займаємося всім, але спеціалізуємось саме на боргах, на колекторах, кредитах, як то кажуть, і саме на захисті боржників. Тут не путати з колекторами, так? Ми саме захищаємо боржників, яким чином їм якомога вигідніше закрити свої питання з кредиторами, захистити себе та своє майно від колекторів і таке інше. Але ось сьогодні ми хочемо дати 5 порад, на що з нашої точки зору все ж таки варто брати кредит. Так як ми безпосередньо зіштовхуємося постійно з кредитами, да, і бачимо, як то кажуть, ті проблеми, які создають людям саме кредити, можемо сказати, що краще кредитів не брати взагалі. Але не потрібно все ділити на біле та чорне. Використовувати кредитний механізм можна і можна дуже вигідно. Про це потрібно робити з розумом та в певних випадках. Ось топ-5, на нашу думку, як фахівців саме з вирішення кредитних проблем, на що можна брати кредит. Перше місце – це кредити на авто. Кредити на авто саме в автосалонах. Справа в тому, що в більшості автосалонів нашої країни працюють партнерські кредитні програми, коли ви можете отримати авто фактично у розстрочку, коли банк-партнер надасть вам кредит на рік, на 2, на 3, на 5, на 7, наприклад, чи за нульовою відсотковою ставкою, чи там за 3, 2 чи 4% річних. Тобто, фактично, Ви можете отримати чи взагалі розсрочку, чи невелику відсоткову переплату, що досить може бути вигідним. Ви отримуєте новий автомобіль і користуєтесь їм. Ну, і ще треба зазначити, що в таких випадках у вас ще буде завищена вартість страхування, але все ж таки, якщо все прорахувати, там переплата буде, може, 1000-3 тисячі доларів за декілька років, але ви автівку отримуєте зразу, і ці кошти, вони розходяться на декілька років. Це може бути і вигідним, і фінансово розумним, і ви можете це, як то кажуть, прорахувати все, і немає проблем. Якщо є певні проблеми з платежами, можна продати автівку та закрити кредит. Тобто це така ситуація, коли кредитний механізм можна використовувати розумно. Друге місце – це кредити на житло, особливо кредити, які надає зараз держава. Тобто, якщо ви є працівником, наприклад, соціальної сфери, держслужбовцем, поліцейським, працівником медичної сфери, викладачем в школі, дитсадочку чи університеті, ви можете отримати кредит на житло під 3% річних, що є досить вигідним. Якщо навіть ви не є таким працівником, ви можете отримати кредит під 7% річних, що також є, на нашу думку, досить допустимим. Тобто ви можете все розрахувати таким чином, щоб цей кредит не був для вас надобтяжливим. Ви можете взяти певний період кредитування, він видається в гривні, тобто все можна прорахувати та перекрити і не мати от тих проблем, які люди мали з кредитами під заставу житла. Це стосовно саме житла. Третій пункт – це кредити під товарні кредити, так звані. Коли ви, наприклад, в якомусь магазині побутової техніки купуєте, наприклад, комп'ютер, але сплачуєте не ви, а сплачує банк, а ви сплачуєте безпосередньо якусь тільки частину. Ці види кредитів також є досить вигідними, але це треба вам досить уважно вникати в умови, тому що є компанії, які надають кредит за високими відсотками, а є, які фактично надають відстрочку, і їх заробітком є лише страхування, яке ви підписуєте, яке там коштує декілька тисяч гривень. Тобто, наприклад, якщо ви купуєте телевізор за 50, Ви, наприклад, взяли його на рік, а заплатите за нього там 53 чи 54 тисячі. Але так 50 треба сплатити відразу, а так ви сплатите їх за рік. Тому 4 тисячі за рік – це, на мою думку, не дуже багато. Але треба саме вивчати умови цього кредитування. Тобто товарне кредитування може бути вигідним на тих умовах, які я зазначив. Якщо там є якісь скриті комісії, відсотки, то там вже буде переплата в 2 чи 3 рази. Тобто це вам не потрібно. Четверте – це безпосередньо кредити на бізнес. Це пункт є досить такий спірний, тому що є певні програми, які надають певні банки під бізнес-проекти, да, так підзвані бізнес-плани. І деякі банки надають таке кредитування під 10-12% річних. Це немало. І тут потрібно розуміти, що якщо ваш бізнес-план він дійсно працюючий, і ви впевнені в ньому, і вам не вистачає лише тільки оцих стартових обертових коштів, можна звертатися за таким кредитом. Тут відсотки чому менші, ніж просто в загальному кредитуванні, тому що це саме під бізнес. Тобто банк буде аналізувати ваш бізнес-проект, і якщо він вирішить, що він працюючий, він вам надасть цей більш-менш, як то кажуть, лояльний по відсоткам кредит. Ось, але все ж таки ви теж повинні розуміти, що щось може піти не так, і ви повинні мати план Б, як швидко закрити цей кредит, якщо все ж таки ваш бізнес не піде. Тобто, якщо у вас є мрія, ви хочете запустити якийсь бізнес, ви все прорахували, ну, дуже обережно, дуже, як то кажуть, все 10 разів відвішавши, можна пробувати отримувати такий кредит і пробувати реалізувати цей проект, але треба мати план Б, щоб це не було лише, як то кажуть, квиток в один кінець. Якщо бізнес не піде, що робити, яким чином віддавати кредит, ви не знаєте. План Б повинен бути. Тобто, де ви візьмете ці кошти для швидкого погашення. І останнє, п'ятий пункт – це кредити на відпочинок. Зараз вони, наскільки я знаю, їх немає, але до війни це було досить таке розвиваюче направлення, і я вважаю, що після війни воно також повернеться. Це коли банки кредитували саме ваш відпочинок. Тобто ви в туристичній компанії могли купити якусь путівку, і за неї сплачував не ви, а банк. Тобто так само, як і товарний кредит. Тобто, але тут є сплата за відпочинок саме. І там також були досить лояльні умови. Коли ви розумієте, що, наприклад, вам простіше сплатити декілька сот доларів там в місяць, ніж відразу там цю суму 3 тисячі доларів. І щоб не, як то кажуть, себе звільняти позбавляти себе можливості відпочити, да, тому що вам треба зібрати ці кошти, ви можете взяти цей кредит, поїхати, відпочити, набратися сил, енергії, щоб працювати ще більш краще, заробляти ще більше, так, і переплатити за цю можливість там декілька сот доларів, які розтягнуться на 6 чи 12 місяців. Я вважаю, це ну, досить припустимо. Вибір, чи брати кредит, чи не брати, завжди за вами, але ми, на нашу думку, як фахівці <laughs> в галузі, яка саме працює по вирішенню кредитних проблем, надали наш топ-5 речей, на які можна брати кредити, на нашу думку, на більш-менш вигідних умовах. І ми вам розповіли, що це за умови і що це за речі, на які можна брати кредит. Якщо вам було цікаво, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, підтримувати нас, натиснувши дзвіночок, щоб знати про всі наші нові відео. Коментуйте це відео, нам буде цікаво дізнатись вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. І нагадую, якщо вам потрібна допомога саме наших спеціалістів з будь-яких юридичних питань, але здебільшого з кредитних, боргових та колекторських питань, ви завжди можете зателефонувати в наш контакт-центр та записатися на консультацію до наших спеціалістів. Ми будемо дуже раді розібратися в вашому питанні та допомогти вам в його вирішенні. Всім успіхів!